Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Це ось такий Kia Sportage, офіційний авто 2018 року випуску. На ось такій ось LED оптиці. 1,6 дизель на автоматі, на повному приводі з міжосьовою блокіровкою. Позаду є парктроніки та камера заднього виду. Авто повністю ціле, без ДТП, весь в рідній фарбі. По салончику маємо повний електросклопакет, електродзеркала. Ось такий шкіряний комбінований салончик. Авто з пробігом лише 68 тисяч кілометрів. Маємо ось таке мультикермо, круїз-контроль. Також є ось така мультимедіа з підтримкою CarPlay, двохзонний клімат-контроль. Також є підігріви передніх та задніх сидінь, підігрів керма, автомобіль на автоматі, міжосьова блокіровка, допомога при спуску. Авто в стані нового. Повна сервісна історія на офіційному дилері. Позаду ось такий просторий салончик. Позаду також є підігріви сидінь. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога 1, торговий центр Республіка, компанія AUTOFOCUS. Це авто ви можете продати в кредит, лізинг, за готівку, а також обміняти на своє авто. Готові до будь-яких перевірок на будь-якому СТО.